Новини на ТVi. Найближчі десять хвилин. З вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Далі у випуску ви побачите. Депутати повертаються у стіни парламенту. Новий політичний сезон в Україні почнеться з розгляду питань євроінтеграції. Три роки умовно отримав кривдник журналістів Вадим Тітушко. Утім, за гарну поведінку його можуть звільнити достроково. Урок президенту. Віктор Янукович відвідав одну з київських шкіл і побував на уроці зі школярами. Новий політичний сезон починається в Україні. третього вересня народні депутати повернуться до стін парламенту і відразу обіцяють взятися за прийняття законопроектів. Зокрема, першого сесійного тижня вони планують ухвалити сім законів, що стосуються євроінтеграційного майбутнього України. Так заявив голова Верховної Ради Володимир Рибак. Пізніше у парламенті візьмуться за внесення змін до судового і виборчого законодавств. Політологи уже роблять свої прогнози стосовно основних політичних подій осені.
Накатаний сценарій, вже підготовлений сценарій з голосування євроінтеграційних законів, з призначення виборів, із боротьби довкола київських виборів, буде доповнений спробою створення або міжфракційних об'єднань, або груп, або депутатських об'єднань, ну, наприклад, такого проросійського або промитносоюзівського напрямку.
Протягом останніх років Янукович грав і тим, і тим, так? Тобто і до Європейського Союзу, і до Росії, створювалися проблеми і там, і там, потім вони якось розрулювалися. Але зараз виглядає так, що особливо після дій Путіна, ем, все-таки Янукович спробує підписати угоду про асоціацію.
Кривдник журналістів Вадим Тітушко отримав три роки умовно, із них два – випробувальний термін. Якщо чоловік відбуде його успішно, то може отримати дострокове звільнення. Захист Вадима Тітушка напередодні запропонував мирову угоду з трьома роками умовно, на що, власне, і погодилися позивачі Владислав Содоль та Ольга Сніцарчук. Прокуратура проти такого рішення претензій теж не мала. Крім того, обвинувачений погодився виплатити по одинадцять тисяч гривень компенсації кожній зі сторін. Останні вже заявили, що гроші за моральне відшкодування витратять на благодійність.
Відповідно до частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Тітушку Вадиму Сергійовичу покарання у виді позбавлення волі на строк три роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України Тітушка Вадима Сергійовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком два роки.
Проти співробітників ДАІ, які побили редактора програми «Автомандри» телеканалу ТВі, порушили провадження за звинуваченням у перевищенні службових повноважень. У ці вихідні у селі Круглик Києво-Святошинського району працівники ДАІ напали на Віктора Міняйла. Пізніше з'ясувалося, що це був спецпідрозділ «Кобра». Біля світлофору авто Міняйла зупинили співробітники ДАІ і без пояснень запропонували пройти до них у автомобіль. Коли міліціонери відмовилися назвати свої імена та звання, чоловік почав знімати їх на камеру мобільного телефону. Після цього вони почали бити його, погрожувати фізичною розправою та грубо ображали. Відео інциденту міліціонери знищили на місці. Відновити відеокадри, на яких, ймовірно, зафіксовано конфлікт журналіста із міліцією, намагаються активісти дорожнього контролю. Нині Печерське райуправління міліції Києва розслідує цю справу.
Я стояв на світофорі, другий, другий передо мною стояла Рено Кенго. Рено повернуло ліворуч, мене зупинили. Я показав їм посвідчення. Вони попросили, спитали, що я пив, попросили вийти з машини. Я вийшов і попросив їх представити, дати причину зупинки. Вони сказали, що ми представились, сказали, це дізнаєшся в машині, щось такого плану. От, я скажу, добре, я записав їхній номер машини, номер жетона, сфотографував машину спереду, ззаду, в цей час вони на мене накинулись, затовкали машину. І що щойно мені зателефонував колега, сказав, що з кулуарів прийшла інформація, що я був п'яний. Тоді в мене виникає питання, якщо я був п'яний, чому мене не затримали? А якщо я був п'яний, чому через п'ятнадцять хвилин я тверезий приїхав в ветлікарню до собаки? Чому я за годину тверезий приїхав на Богомольця писати заяву, якщо я був п'яний?
Уже два дні поспіль в українських школах лунає перший дзвоник. Для деяких учнів новий навчальний рік сьогодні почався із металошукачів. Напередодні в одну зі столичних шкіл на День знань завітав Віктор Янукович. Президент привітав усіх із початком нового навчального року і навіть сам посидів за партою. Усе це бачила моя колега Марія Черняхівська. Марія, привіт. Тож, як пройшов урок знань з президентом?
Вітаю, Андрію. П'ятикласник Яніслав на традиційну шкільну лінійку йшов через металошукачі вперше разом із батьками. Каже, знає, чому такі засоби перестороги задіяні і, власне, ділиться враженнями.
Ми стояли в черзі до металошукача, проходили, якщо є речі викладували, потім знов проходили.
А навіщо це робили, ти знаєш?
Ну, щоб не було тероризму, тому що приїде президент.
Школярі розповідають, більше сумували не за навчанням, а за друзями. Утім, вони прекрасно розуміють, відтепер треба старанно гризти граніт науки. Найбільшу відповідальність на початку навчального року відчувають першачки та старшокласники.
Радісно і мені тут очень нравится. Учиться, ну, читати, писати, математику.
Президент під час зустрічі оголосив про відкриття нових одинадцяти шкіл, також говорив про якісну європейську освіту Україні, проект «Відкритий світ» та покращення для вчителів.
Я хотів би, щоб ми не забували при цій роботі про престижність праці вчителя, про умови роботи наших вчителів. І наше завдання кожен рік ці умови покращувати.
На уроці фізики з використанням інноваційних технологій учителька розповіла про те, наскільки легше стало пояснювати предмет, а дітям відтепер набагато цікавіше. Цього року проект реалізується для учнів сьомих класів. Нині отримали планшети з інтерактивним мультимедійним наповненням п'ятдесят чотири школи, зазначив президент. Для вчителя також передбачений ноутбук, завдяки якому він контролює діяльність учнів.
Завдяки цим технологіям мені нема необхідності пояснювати, як саме що відбувається. Я наводжу дітей на деякий дослід, і вони самі аналізують, самі здобувають інформацію. До того ж, якщо в мене є двигун Стірлінга і мені необхідно пояснити його головні принципи будови, наприклад, я можу використовувати моделі доповненої реальності.
На реалізацію першого етапу національного проєкту «Відкритий світ» було витрачено шістдесят п'ять мільйонів гривень. Фактично ця сума розділяється на дві частини. Перша частина – це те, що ми, ви побачили сьогодні. тридцять п'ять мільйонів було затрачено на те, щоб обладнати школи. І тридцять мільйонів зараз витрачено на підготовку усіх освітніх електронних ресурсів для п'ятих-дев'ятих класів.
Глава держави пообіцяв, що до кінця року нове обладнання отримують дві тисячі освітніх закладів як у містах, так і у селах. А до дві тисячі п'ятнадцятого року усі школи будуть з інтернетом та планшетами. Окрім державних тридцяти мільйонів на розвиток портальної частини проекту, залучено ще більшу суму коштів приватним інвесторам. А такого масштабного фінансування є й критики, які зазначають, що подібні освітні платформи і можна було купити набагато дешевше. Колего?
Дякую, Марія. Далі у нас новини спорту на ТВі. З них, з ними вас ознайомить Василь Полотай. Василю, привіт. Розказуй.
Дякую, Андрію. У нас на телеканалі ТVi перший осінній випуск сьогодні «Спорт», чим я вас і вітаю. Ну, власне, цими вихідними вже перше коло. Екватор подолали шістнадцять команд чемпіонату України з футболу. Давайте проаналізуємо, як, власне, виступили, які тури у нас, які результати у цьому турі у нас були. Так, ще в суботу в Донецьку між собою грали перша та друга команди України, Донецький «Шахтар» та Харківський «Металіст». Причому «Металіст» був у лідерах. І Степаненко у другому таймі головою за команду Мірчі Луческу зумів забити, але «Шахтар» несподівано на Донбас-арені за тринадцять секунд до кінця цього поєдинку пропустив від Марко Девіча. Марко забиває свій восьмий гол у цьому сезоні. Нічия один один.
Зіграли в нічию. Шкода, що такий результат. До голу суперник нічого не створив. Хвилює, що команда не виглядає впевнено усі дев'яносто хвилин.
Враховуючи, що ми грали на виїзді з Шахтарем, який практично тут ніколи не губить очки, тим більше після програшу в Дніпропетровську, ми розуміли, що нам буде непросто. Так що нічия для нас не найгірший результат.
А ось вчора ще один суперпоєдинок відбувся вже в Києві на національному спорткомплексі «Олімпійський». Дніпро, яке переграв Шахтар, приїхало в гості до київського «Динамо». «Динамо», якби перемогло, могло втрутитися, зважаючи на нічию в Донецьку, у чемпіонську гонку вже тепер. Однак на гол Романа Зозулі, який забив ще в першому таймі, кияни змогли відповісти тільки у другому влучним ударом Андрія Ярмоленка, тож тут також нічия один один. В інших матчах давайте подивимося, як зіграли інші команди. Чорноморець з рахунком один нуль переграв свого суперника Іллічівець. Таким же рахунком Волинь виграла у Донецького Металурга, Севастополь в Карпат. Ворскла здобула три очки в Ужгороді. Зоря розгромила Арсенал чотири нуль. В турнірній таблиці Металіст залишився на першому місці, Шахтар надалі з дев'ятнадцятьма очками другий, третім іде тут Дніпро. Чорноморець піднявся також у чільну п'ятірку, а от Динамо звідти після цієї нічиєї один один звідти вилетіло. Внизу Таврія та Арсенал. У Києві вчора завершився чемпіонат світу з художньої гімнастики, який, без сумніву, ми можемо назвати найвдалішим для нашої збірної за останні п'ять років. Давайте згадаємо, як, власне, це у нас відбувалося. Ще в середу чемпіонкою світу після виконання вправ з обручем судді оголосили Ганну Різатдінову. двадцятирічна кримчанка, виступ якої був майже бездоганним, виграла ці змагання. За день ще дві нагороди. Спочатку інша гімнастка Аліна Максименко здобула бронзу у вправах з булавами, а згодом та ж таки Різатдінова стала другою у вправах із стрічкою. Своєрідний хет-трик художньої гімнастики Ганна зробила в п'ятницю, коли в найцікавішому для виді вболівальникам багатоборстві ще раз підтвердила свій клас срібною нагородою. На жаль, в командних змаганнях, які відбувалися цими вихідними, українським збірницям нічого не вдалося здобути, ми опинилися поза межами чільної десятки. Востаннє такий успіх, можна сказати, українки святкували ще у дві тисячі сьомому році, коли в грецьких Патрах справжнім лідером збірної була Ганна Бессонова. От стільки ж нагород ми тоді здобули, а відтоді за наступні три чемпіонати наші гімнастки здобули тільки п'ять нагород вкупі. У дев'ятому в Японії українки завоювали одне срібло і три бронзи. Всі вони в активі Бессонової, для якої той чемпіонат став останнім. Згодом була у Франції тільки командна одна бронза. У Москві у дві тисячі десятому році українці були без нагород. Можемо сказати, що Ганна Різатдінова стає сміливо лідером збірної України, замінивши Ганну Бессонову доволі таки з честю. Ну а відкриттям цього чемпіонату стала росіянка Юна Яна Кудрявцева, п'ятнадцятирічна вихованка, яка змогла здобути п'ять медалей, відзначилася у кожному виді програми. Навіть виграла багатоборство. Дворазова чемпіонка світу, зважаючи на свій вік, має всі шанси стати поруч із такими гімнастками в себе на батьківщині, як Аліна Кабаєва чи Євгенія Канаєва.
Останній турнір серії Grand Slam поступово вже перетнув екватор і, можна сказати, починаються найцікавіші поєдинки. І все більше і більше сіяних тенісистів вибуває. Так от, як локомотив вчить до свого чвертьфіналу серб Новак Джокович, в третьому колі змагань він просто зім'яв на своєму шляху португальця Жозе Соузу. Поєдинок тривав недовгі три сети – шість нуль, шість два та шість два. Чинний чемпіон ю ес Open Енді Маррей свій поєдинок проти німця Флоріана Мейера провів складніше. Британцю у першій партії довелося навіть тайбрейк грати, але все-таки сім шість, шість два, шість два на користь чинного чемпіона ю ес Open. Серена Уільямс чекала на поєдинок проти співвітчизниці Слоан Стівенс з часу ще Australian Open, коли Стівенс вибила першу ракетку світу в чвертьфіналі. Реванш видався переконливим, і хоча в першій партії Стівенс чіплялася зубами за кожен розіграш, однак клас дався в знаки. Взявши брейк, Серена виграла першу партію шість чотири, а в другій просто рознесла суперницю шість один. Третя ракетка світу Агнешка Радванська несподівано з турніру вилітає. Не по зубам польці стала двадцять четверта сіяна на турнірі росіянка Єкатеріна Макарова, двічі по шість чотири. У чоловіків четверте коло... У четверте коло змагань пройшли також чех Томаш Бердих і швейцарець Станіслас Ваврінка. Вони між собою зіграють в наступному колі. Ну і втрата у жінок восьма сіяна Ангеліка Кербер припиняє змагання. На дану хвилину це всі новини сьогодні спорт. В пізніших ефірах більше і детальніше поговоримо ще й про інші події.
Дякую, Василю. Далі на каналі ТВі сьогодні погода з Іриною Коваль. Іро, привіт. Перша половина понеділка була досить сонячною і теплою. Сподіваюся, таким буде весь тиждень, принаймні мені б дуже хотілося. Розкажи, будь ласка, глядачам, якою буде друга половина цього дня?
Привіт, Андрію. Знаєш, друге вересня все ж таки на календарі, осінь вже повноправна володарка. І ми з вами вже не можемо на неї ображатися. Навпаки, повинні подякувати за гарний день першого вересня, який нам подарувала природа, начебто знаючи, що діточкам до школи. Але з сьогоднішнього дня вже варто очікувати на нове похолодання. Дощі на території України принесе новий циклон. Він вже вийшов з просторів Балтійського моря і зараз циклон в Білорусі, а після попрямує до нашої країни. Але сьогодні поки що в Україні мінлива хмарність і дощі лише подекуди в центральній, східній та північній Україні. Отже, детальніше у північній частині нашої країни сьогодні можливий дощ у Сумській області. Нарешті території мінлива хмарність вдень до дев'ятнадцяти, на вечір до шістнадцяти тепла. Вітер західний до десяти метрів за секунду. На півдні вже не так тепло, як було, але погрітися ще можна. Вдень стовпчики термометрів піднялися до двадцяти шести, на вечір буде до двадцяти двох тепла. Мінлива хмарність без опадів і вітер західний до десяти метрів за секунду. На заході України мінлива хмарність до двадцяти з плюсом вдень і до п'ятнадцяти тепла на вечір. Вітер західний до десяти метрів за секунду. На сході вдень до двадцяти п'яти, на вечір до двадцяти тепла. Вітер південно-західний до десяти метрів за секунду. Дощі можливі у Харківській та Дніпропетровській областях.
У центрі опади на Полтавщині, температура повітря прогріється вдень до дев'ятнадцяти, на вечір до шістнадцяти тепла, вітер західний до семи метрів за секунду. А у Києві сьогодні зранку був дощ. Вдень начебто розпогодилося, але зараз, зараз знову ж таки хмари. Стовпчики термометрів зараз показують плюс сімнадцять. Синоптики пообіцяли на вечір від чотирнадцяти до сімнадцяти тепла, вітер західний до п'яти метрів за секунду. На сьогодні опадів нам не обіцяють, а ось завтра зранку та на вечір все ж таки можливий дощ. У тисяча дев'ятсот сороковому році другого вересня було зафіксовано найменшу температуру за останні сто двадцять років. Майже плюс шість було тоді на термометрах. Добре, що зараз тепліше, тим більше, що ви з нами поруч на каналі ТVi. Андрію.
Дякую, Ірино. Далі у нас не перемикайтеся. У мене наразі все. Хочу нагадати, що відтепер новини сьогодні на ТVi виходитимуть рівно о вісімнадцятій та двадцять першій годині. А відразу після новин Олена Стецюк та наша спеціальна рубрика «Парламентський контроль» про перипетії підготовки до нового сесійного тижня та ухвалення євроінтеграційних законів. Тримайтеся.